Як прибрати діастаз? Які можна робити вправи, щоб швидше його вилікувати? Чому він виникає? Зазвичай це слабкість передньої стінки живота і високий внутрішньочеревний тиск. Наприклад, людина часто підіймає велику вагу. А найчастіше діастаз виникає після вагітності. Профілактика для запобігання і швидкого відновлення будуть фізичні вправи. Три вправи, які в цьому вам допоможуть. Перша вправа – вихідне положення, лікті точно під плечима, живіт трохи втягнули і одночасно підіймаємо руку і ногу, фіксуємо, обережно ставимо і змінюємо, фіксуємо і змінюємо. Вправа друга, лікоть точно під плечем, лягаємо в бічну планку, піднімаємо таз, фіксуємо його, при цьому живіт втягнутий, і обережно на видисі піднімаємо ногу вгору, опускаємо вниз і в такому темпі працюємо. Третя вправа, живіт втягнутий, піднімаємо сідниці, коліно ліве до грудей, праве до грудей, опустили. Знову підняли, ліве, праве. Діастаз можна і не лікувати, він зазвичай проходить самостійно.